А те, що відбувається на війні, агресія Росії для Трампа, ну, вже стала зовсім нецікавою темою. Тому очікувати, що ми наближаємося до якихось позитивних речей, не доводиться, і тим більше, що сам Трамп це підтвердив, коли говорив потім з лідерами західних країн, і які справді були шоковані від того, що вони почули, тому що насправді ж, ну, йдеться не про якісь банальності, а йдеться про надзвичайно суттєві і важливі для глобального світу речі. Трамп на них не зреагував. Ну, я думаю, що з цього можна зробити висновок, що остаточно і безповоротно Трамп став на бік Росії. Трамп не хоче більше займатися війною, агресією Росії проти України. Він не вважає, що Росія винна. Він не хоче її засуджувати. Він не хоче вживати тих ну, дуже обіцяних ним же самим же санкцій проти Росії. Він вважає, що йому значно цікавіше продавати потім американцям потенційну якусь майбутню чудову, прекрасну, красиву економічну співпрацю з Росією. От, власне, мій висновок з того, що відбулося під час цієї розмови з Путіним.